Наступає той момент, коли ми можемо розв'язати ще одну проблему задавнену і проблему дуже важку і образливу для жителів столиці, міста Києва. Я, по-перше, трішки здивований, хай на мене Пинзеник не ображається, ми дуже давно знайомі і поділяю багато в чому його позицію, але заявити сьогодні про те, що нам треба обговорювати довго і нудно обговорювати сьогодні проблему виборів у Києва, то, здається, вже цю тему ми стільки обговорювали, та ми десятки разів ставили тут, і Партія регіонів валила, валила, валила цей законопроект. Ця тема обговорювалася на всіх майданах, на всіх сходках київських. Люди вимагали: проведіть вибори. Столиця України залишилася без самоврядування. Є Попов був, далі були голови районних адміністрацій і все. Ні районних рад, нічого немає. Рада міська вже давно вичерпала свої повноваження. Київ взагалі без влади. Єдиними легітимними депутатами були це ми, 12 депутатів, які обрані на територіях України. Через те в моєму законопроекті все передбачено. Ми не можемо вносити в цей законопроект питання про районні ради. Воно буде, його треба вирішувати, але це питання іншого рівня, ніж це. А сьогодні нам треба одностайно проголосувати і, ще раз кажу, розв'язати болючу проблему, повернути Київ у лоно демократичних міст, демократичних міст із самоврядуванням. Я дякую і вірю, що ви за це проголосуєте. Хто не проголосує, візьме великий гріх на душу.